Приїхав до нас Peugeot Partner один і чотири бензин. Зняли коробку. Потік сальничок. Будемо ставити зараз фірма Elring. Все у маслах, вже був великий розхід масла, мусили міняти. Ось така коробочка тут іде. Все в маслі. Так, сальники у нас є два варіанти. Є з товщиною вісім, є з товщиною дванадцять. У нас тут був встановлений вісім. Головне не попутати. Ось такий став. Встановили новий сальничок. Все, трошки підстине. Почистити це все і можна збирати. Ще одне відео. Замінили сальник. Все склали, завели, масло знову тече. Знімаємо ще раз. Все обдивляємося, все вроді нормально, все чітко. Киваємо пробочку. Пробочка відкручується від пальця взагалі. Коротше, просто зараз закрутимо пробочку і все буде супер.